Ви скажете, а де ж тут закон? А я вам відповім, що це би було законно, якби ринок таксі України був відрегульований, якби всі таксисти були легальними, тоді б, можливо, би створилася якась профспілка, яка би могла тиснути на надавачів інформаційних послуг. А так як цього немає, нам просто підсовують оферту з вимогою: або ти її підписуєш і ми співпрацюємо, або ми не співпрацюємо. Оферта складена абсолютно на рабських взаємовідносинах, і ми просто безсилі. На лінії перебуває близько 30 тисяч активних водіїв кожний день. Ми розрізнені, в нас не існує профспілок, в нас не існує ніякого одного вектору розвитку. А це досить велика потужна спільнота. Якщо брати в розрізі України, я думаю, таксистів у нас більше 200 тисяч. Тому я вважаю, що коли ринок пролегалізують, ми створимо профспілку, ми будемо такою ж рушійною силою, якою виступають інформаційні платформи.